Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно-зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам. і все Розповсюджуйте це відео зараз. Детально розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі. Розбираємо. Значить, перший пункт це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважається своїм пенсіцитом, і зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90% навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаю Мова чисто за допомогою соцмережну, перекладачів вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня там 2, 3, 4, К, вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де. Переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і за кордоном, чорні роботи теж мені не дуже приємно. Рівно бачити там українців. це абсолютно безкоштовно. Переходьте самі знаєте, де поїхали далі. Потім от буде створено декілька фондів, які будуть контролювати. Ну їхня ціль зібрати 800 а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові. Що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло. Тобто, не то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. Щоб, тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа на себе обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Раскою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закраданні компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду, ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой-ой-ой, як це так? Ми постараємося зробити, що, що ми можемо, а да, нічого. Не роблять тільки, якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? от, така, от вони правильно зробили, вони від Трашки відсоєнились, змогли, от саме таким методом, завели багато.